Будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, по-перше, до Японії, я так розумію, поки ви не збираєтесь?
Ну, поки ні.
Поки ні. Давайте проговоримо тоді, оскільки сьогодні все ж таки неділя, і ми вже підбиваємо підсумки тижня. І найголовніше, що не просто підбиваємо, а робимо прогнози на тиждень наступний. Отримали ми уряд цього тижня, отримали вже свіжі заяви від деяких міністрів, але давайте про все по черзі. Що нам очікувати з понеділка вже фактично?
Ну, з понеділка ми побачимо велику чиновничу роботу. Уряд буде говорити, що не чіпайте нас, ми пишемо свою програму, яка у нас так написана, будемо розписувати відповідальних за напрямками і так далі. Скоріш за все, то те, що я вже чув від депутатів БПП і від коаліції.
Угу.
Тобто, знаєте, як і говорять чиновники, вони будуть працювати роботу, так? Тобто щось будуть писати, потім говорити, ми ж дайте нам місяць, ми ж будемо робити і так далі. Тобто, звичайна чиновнича робота. Тобто нічого вони обіцяти не будуть, буде все по-старому поки що робитися так.
Ну, дивіться, найголовніше, за що зараз критикують, ну, тобто, є декілька явних плюсів у цього уряду, є декілька явних мінусів. З явних мінусів це те, що неодностайність команди, що не будуть вони працювати усі разом, адже там, ну, свої міністри пролобійовані у кожного з представників
Ну, ні, ну як сказати, ми бачили по голосуванню, що 206 голосів у них залізно є, тобто з тих голосів.
у коаліції, ви маєте на увазі.
Далі у них, да, у коаліції, так, далі у них буде завжди у адміністрації президента завжди є резерв у вигляді відродження і волі народу, інших позафракційних сателітів, так.
Сателіти.
Це, в принципі, вже діяло більше, ніж півроку діє, просто це стало вже явним.
Угу.
І особливо це було, можна було побачити за голосування по державному бюджету. А інші проєвропейські закони будуть братися на понт, те, що говориться, Батьківщина, Самопоміч, ну і Ляшко там частково, з таким щирим поглядом. Ну ви ж за Європу, так що давайте голосуйте за Європу.
Ну, от безвізовий режим, до речі, коли він може все ж таки відбутися, коли він вже стане реальністю, цей безвізовий режим, і чи буде президент намагатися представити це як один з найголовніших плюсів, щоб...
Так вони вже представляються як велике-велике.
А коли він запрацює?
Ну, скоріш за все, ми, якщо нічого не трапиться, це вже бюрократична процедура ЄС, або наприкінці, ну, мінімально, або наприкінці літа цього року, або вже під кінець цього року.
Угу.
Висока ймовірність. Тобто вже це бюрократичні процедури. Політичне рішення прийнято, в принципі, це, а далі вже діють чиновники, які відповідно до своїх регламентів, бо у них написано, бо у них процедура. По-іншому це у нас тільки може в парламенті за тиждень до, а навіть за 3 дні до Нового року принести бюджет в 1000 сторінок.
Угу.
І давайте, давайте швидко приймайте.
А от, до речі, з бюджетом на 2017 що буде?
Ну, подивимось.
Встигнуть вчасно?
Ну, я тут песиміст, я думаю, що всім сподобалось, як і минулого разу приймався бюджет, коли ховалося в той же великої Яреська, ховалося і порушувався закон про подачу бюджету вчасно і так далі.
Угу.
Скоріше за все, буде те саме, тому що нічого я не бачу, якщо вони змінили підходи.
Новий міністр фінансів, до речі, заявив про те, що, ну, по-перше, він сказав, що пріоритет – це відновлення співпраці з МВФ, але це не новина. З іншого боку, він сказав, що в минулому уряді роль Міністерства фінансів була дещо недооцінена, адже Міністерство фінансів може бути рушієм реформ і може виступати, ну, ледве як не локомотив. Я зараз не пряму цитату, але коротко він сказав, що Міністерство фінансів якраз може виступати реформатором. От у мене запитання, а чи дійсно може Міністерство фінансів
Не може бути Міністерство фінансів реформатором, тому що, поясню глядачам, не може бути, тому що реформатором у нас може бути тільки Міністерство економіки, тому що воно планує економіку, а далі вже Міністерство фінансів в даному випадку, як і в будь-якому великому бізнесі і взагалі в бізнесі, існують підприємці, так, які подають ідеї, куди ми рухаємося і так далі.
поміркованим має бути?
З іншого боку, є фінансисти, які рахують, скільки грошей нам потрібно, скільки грошей нам не можна. А проблема в тому, що мислення фінансистів, воно обмежено достатньо на короткостроковий період, воно обмежено.
Угу.
І вони не можуть подавати ідеї, вони тільки будуть затискувати реформи, як це було з Яресько, яка просто вже не хотіла нічого робити, бо вона не знала, що робити, тому вона діяла, як написано в МВФ, тобто вона просто перекладала нам, вона у нас працювала перекладачем з англійської мови, фактично, да.
З англійської мови?
Що ми могли і без цього зробити?
А з іншого боку, а чи не має бути, ну, таким не реформатором міністр фінансів? Адже, ну, просто я спілкувався.
Не заважати хоча б, тому що в першу чергу Міністерство фінансів, що заважало робити, що Яресько провалила повністю, це була податкова реформа.
Угу.
Оце, що вона провалила точно. І треба нагадати глядачам, що у нас фактично Міністерство фінансів підпорядковується податкова інспекція. І податкова...
А Міністерство фінансів і міністр фінансів хіба не має бути найбільшим консерватором?
Він і є консерватором за природою і взагалі в уряді це для балансу. У нас, ну, гальмувати, але питання в наступному.
Він же ще має гальмувати.
Ти повинен все ж таки, Міністерство фінансів повинно бути спрямовано на те, щоб сприяти економічному зростанню. Так?
Угу.
Якщо ми тобі говоримо, що нам потрібно мільйон робочих місць робити, то твоя робота не говорити, що я тут головний, ви неправильно робите, а сідати, шукати гроші, шукати ресурси і подавати відповідні плани. Так, ми ці ресурси звідси візьмемо, ми ці ресурси тут кредитування тут візьмемо, тут відкладемо виплату відсотків, припустимо, як це зробила Яресько.
Угу.
А не сидіти і говорити, що не може Міністерство фінансів бути реформатором. От і все.
Угу.
Під тиском тільки Парламенту цього нам головне треба. Взагалі я хочу сказати, що нам не потрібно зараз в країні повинні запрацювати два інститути для того, щоб економіка запрацювала. Перше, це антимонопольний комітет. Це, в принципі, може зробити Гройсман. Антимонопольний комітет, тому що у нас дуже монополізовано багато ринків, і енергетичний, і ЖКХ, і багато продовольчих ринків, тому у нас високі ціни достатньо. І друге, те, що вже може зробити спільно і президент, і парламент, і Кабінет міністрів, нарешті зробити незалежний суд.
Угу.
80% проблем, судова реформа, 80% проблем зникне одразу.
Судова реформа.
Це і вигідно буде вкладати в країну гроші, так? Це і вирішить питання з корупцією, ну, принаймні крок вперед буде, а не ходити писати, зараз вони будуть ще місяць писати от такі, от побачите, стос паперів, де будуть там якісь цифри, які ніхто не потім не згадає, як вони були.
Пане Тарасе, ну от точно не все так гірко, як намагаються намалювати песимісти. Принаймні, Тарасе, я стежу за вашим Фейсбук, і нещодавно ви перепостили статтю, яка вийшла під заголовком в російських ЗМІ, що буквально вона звучить, що Україна забрала в нас Індію. Це щодо літаків, щодо нового АНУ. Тобто експортні галузі є, і потужності у нас є для того, щоб працювати на експорт. За рахунок чого може підніматися зараз економіка?
Ну, той випадок, який ви сказали, він, в принципі, такий точковий в дійсності, але достатньо важливий, бо раніше українських, особливо залишків такої високоємної продукції, як літакобудування, суднобудування, турбінобудування, у нас було таке негласне українського керівництва, негласне, умовно кажучи, поняття не турбувати старшого брата. Да?
Угу.
Тобто, якщо вони на тому ринку, то ми туди не заходимо, не перебиваємо їх за ціною. Індія — це була така традиційна російське місце збуту, в першу чергу, зброї. І тому в даному випадку Україна тепер вже нікому нічого не винна, вона може пропонувати, в принципі, ті самі технології за меншими цінами. Тим більше, що багато заводів, в тому числі в Індії, не відповідала вже, ну, в Росії вже не відповідає тим вимогам, які дає, наприклад, запитує Індія. Наприклад, відомий всім авіанесучий крейсер, який був проданий Індії Росією, він взагалі будувався в Миколаєві у 82-му році. Він зараз, і зараз там фактично ті самі фахівці вже з Миколаєва можуть цим займатися і за меншу ціну, і більш якісну роботу, тому що Росія провалила фактично той контракт.
Угу.
Тобто, але питання наступному, що але, на жаль, це такі точкові викиди, насправді наш експорт не високоємний, на жаль. Ми в більшості випадків експортуємо, в першу чергу, сировину. На жаль, це і агропромисловий комплекс, це і стосується і металургійного комплексу. Тобто це фактично рівень першого переділу, а не другого, третього.
Угу. Угу.
Ну, світ вже швидко рухається. У нас ще вже йде четверта промислова.
Ви маєте на увазі, щоб експортувати хоча б кінцевий продукт.
Да, кінцевий продукт. У нас, на жаль, цього немає. І цьому в тому числі не сприяє податкове законодавство. Наша економіка побудована таким чином, що українцям, бізнесменам легше сплатити хабар на кордоні, на митниці, так і продавати, тобто легше щось імпортувати і швидко продавати. А для того, щоб створювати високоємну продукцію, потрібно стільки ти проблем буде зустрічатися в першу чергу з податковою, бо це і податки, це і ПДВ. Тому що, наприклад, якщо, ну, припустимо, машину зробити, да, і захист бізнесу.
Ну, і захист бізнесу, і захист бізнесу.
Тобто, наприклад, якщо, ну, припустимо, комп'ютер зробити, уявіть собі, скільки там деталей тільки, скільки імпортувати, скільки треба залучати людей. Тим, чим складніше виробництво наше, згідно з нашим законодавством, тим фактично неможливо його закінчити. Тому у нас, на жаль, легше щось посіяти, швидко прибрати, заплатити два рази хабар, так, і отримати відповідний прибуток. На жаль,
Ну, всі ж перепони створюються для того, щоб був корупційний аспект. Щоб якщо є віконце, до якого стоїть черга, щоб поруч були наступні.
звичайно, да. Є довідкою, за яку треба платити. Звичайно, потрібна дерегуляція, але все ж таки я прихильник того, що в першу чергу нам потрібно, щоб у нас запрацював нарешті інститут важливий, навіть не прокуратура важлива, навіть не такі гарні, красиві поліцейські, які їздять у нас по містах наших. Нам потрібен незалежний суд. Якщо незалежний суд, він від 80% проблем всіх вирішить. От і все. Але про це ніхто не говорить.
Оця реформа судова, ці зміни до Конституції, вони...
То не реформа судова, то є фактично підпорядкування судів адміністрації президента.
Угу.
Це не створення незалежного суду.
Адміністрація президента. Як тоді має виглядати незалежний суд? Як провести реформу і зробити суд незалежним?
По-перше, нам треба визначитися, скільки ми будемо платити судді, який буде чесним, умовно кажучи.
Зарплату.
Зарплатно, звичайно, ми повинні розуміти, скільки ми готові сплачувати, і готові українці розуміти, що чесний суддя – це дорогий суддя. Умовно кажучи, в райцентрі його рівень зарплати повинен складати не менше 2-3 тисяч доларів, так, Сполучених Штатів Америки. Так? Для того, щоб ми в еквіваленті, для того, щоб він, тому що є багато суддів, які готові чесно працювати, але, вибачте, на ті зарплати, які їм приходять, коли вони розглядають справи мільярдні на мільярд, особливо це стосується господарських судів, коли там йдеться на мільярди доларів і говорити, що ця людина встоїть, якщо їй принесуть 100 тисяч доларів або 1 мільйон просто готівкою, там, да, вона встоїть перед цим на свою копійчану зарплату, вибачте, знаєте, не треба шукати святих, треба будувати систему, яка буде працювати і батогом, і пряником.
Ну, в еквіваленті, так.
От і все.
Ну, насправді це виглядає трошки цинічно, коли, якщо подивитися на паркування, паркомісця під господарським судом, ну, принаймні в Києві, то з автопарку стає зрозуміло, що, ну, точно не за зарплату живуть судді.
Ну, не так, не тільки в тих судах, так.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю нашим глядачам, що Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії.